Тут можно заболеть, а не вылечиться. У вас дети замерзают там. Вы понимаете или нет?
Київська дитяча лікарня номер два. Так, тут зустрічають журналістів. Знімальну групу буквально виштовхують у коридор, а головний лікар викликає охорону.
Ви виводьте їх.
На розбірки до дитячої лікарні приїжджає і поліція. І поки в коридорі медики влаштовують баталії, за цими дверима відбувається справжній геноцид. Дітей морять холодом. Їх тримають у палаті з крижаними батареями, коли за вікном мінус десять.
У меня ребенок э, сегодня ночью промерз, дрожал как зайчик, обняла. Ребенок согрелся, в течение полу- полтора, полутора часа поднялась температура тридцать девять, то есть ее не должно было быть.
У півторарічної Зої обструктивний бронхіт. Дівчинка чотири дні провела в стаціонарі і її виписують. Ще хворою, з високою температурою.
Да. Нас выписали как бы с плохими анализами. <laughs> Вот будем долечиваться уже дома.
Не вилікувала доньку та ще й захворіла сама. Навіть доросла Олександра настільки змерзла в дитячій лікарні, що в неї тепер отит.
Я сегодня так перемерзла, я думала, что мне так жарко, что дали отопление. На самом деле мне было тридцать восемь температуры.
І собачий холод у лікарні – то ще не все. В темну пору, коли змерзлі малі пацієнти намагаються хоч якось заснути, починається ремонт.
Они ремонт делают после десяти-одиннадцати часов ночи. Пугают детей, дети не спят совершенно.
На весь коридор працює один туалет. Помити дитину просто нереально. І найкращий подарунок для хворих – бутель води.
Вот, кстати, вот. Я привозила питьевую воду.
Чому в лікарні знущаються з малих пацієнтів? Добитися хоч якихось пояснень від лікарів неможливо.
Не треба нічого пояснювати, бо зараз буде проти тебе, вона стоїть і все запише.
Чому журналісти для дитячих лікарів немов червона ганчірка для бика?
Вы не будете здесь снимать.
Розлючені медики навіть намагалися забрати мобільний телефон у кореспондентки надзвичайних новин, аби ніхто не побачив відзняті на нього жахливі умови. Ось на цих кадрах добряче видно, як завідувачка відділення намагається вихопити мобільний. Тож не дивно, що матусі з дітьми та власними речами тікають звідси, як під час пожежі. А ми чекаємо на пояснення від столичного департаменту охорони здоров'я.
Мы уезжаем, потому что холодно. Будем лечить.